На зв'язку лікар-інфекціоніст, завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету, експертка ВООЗ з реагування на біологічні загрози Наталія Виноград. Пані Наталія, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Наталія, поясніть, будь ласка, як так могло статися, що, в принципі, в досить в сучасному світі, коли ми вже давно не чуємо про масові спалахи таких хвороб, от у Вінниці в нас такий спалах, який навіть загрожує, загрожує ситуації настільки, що оголошено надзвичайну ситуацію регіонального рівня.
Ну, я би не сказала по гепатиту А, що це так рідко і лише у нас, і що таке вже велика кількість. Ви назвали зараз цифри, але хочу вам зразу сказати, що зовсім поруч біля нас чехи і словаки, у них було понад вісім тисяч випадків, і понад чотири тисячі випадків гепатиту А було в Сполучених Штатах. І я не беру навіть інші держави азійського регіону. Тобто це захворювання, яке має тенденцію до епідемічного поширення, і врешті в значний спосіб у нас з вами є непроста ситуація, у нас війна, у нас серйозні міграційні процеси, у нас є переущільнення населення і неспроможність на сьогоднішній день дотримати елементарних норм протиепідемічних, санітарно-гігієнічних, для того, щоб ми могли з вами спокійно говорити про те, що ми тримаємо благополуччя санітарно-епідеміологічне населення і території. Того взагалі просто не може бути, тому що інфекція – це є те, що екосистемно з нами. І просто з року в рік, з сезону в сезон у нас будуть інші і те, всякого роду проблеми з тим пов'язані. Але зараз, власне, восени ми так більше говоримо про респіраторну патологію, але це є сезон ризику по гепатиту А. Тобто це є те, що у нас в періоди епідемічних ускладнень, десь так приблизно раз в десять років така циклічність є, періодичність, це багаторічна циклічність, то у нас піднімається серйозна захворюваність. Інша справа, що в Вінниці не все вкладається, ну, скажімо так, класично, епідеміологічно, можна, щоб прописати, чому, як і що відбулося. Да, багато питань і дуже навіть, які ми ж говоримо з вами про виявлених, госпіталізованих, тобто це середньотяжкі, тяжкі випадки, але це лише вершина того великого блоку проблеми, бо більшість випадків, особливо серед дітей, на один випадок клінічно вираженої форми припадає приблизно сто випадків, які мають стерту або асимптомну форму перебігу захворювання, ну, в дорослих там інший коефіцієнт один до двадцяти. І в тому плані е, зрозуміло, що це лише малесенька частка від тих, хто дійсно сьогодні є інфікований, і ми можемо розрахунково сказати, скільки приблизно.
задіяно в епідемічний процес. Проблему ви сказали добре і правильно. Ми ще не вийшли на розуміння початку епідемії, з чим, коли і як. Але це вже питання трошки відсувається. Нам сьогодні треба реагувати і, як нас кажуть, зупинити, локалізувати процес, а йде винесення за межі міста Вінниці. Ну, це міграційні процеси, знову ж таки, ми це називаємо маятникова міграція. Люди їдуть додому, ночують, а сюди в Вінницю чи кудись там приїдуть працювати чи вчитися. І ось такі переміщення не суттєві, не на далекій відстані, але вони достатні для того, щоб при такій, знаєте, це серйозна хвороба в тому плані, що небагато треба вірусу, щоб людина захворіла. Це унікальна навіть вірус термостабільний, тобто він серйозно витримує всякі наші впливи. І десь там десять-сто віріонів, а це дуже низько для вірусних інфекцій, треба для того, щоб сталося інфікування людини. Ну, тут йде мова про те, декілька параметрів, які беремо до уваги, дорослі діти, наприклад, якийсь, який стан імунної системи і всі, і всі ті, але ж це є інфекція, яка реально існує. І ось тут уже я би на перше місце поставила не питання, е, так, тут треба зрозуміти, що це є таке і звідки воно взялося. Але сьогодні найголовніше питання, що треба сьогодні зробити для того, щоб ми призупинили спочатку, локалізували, а потім і закрили ті осередки, адже тут дуже тривалий інкубаційний період до місяця, а навіть по максимуму це може бути п'ятдесят днів. І в тому плані серед нас хтось ходить, той, хто вже інфікований, але в нього ніяких ознак захворювання. І коли він зманіфестує, коли в нього проявляться захворювання, а він за той час інфікує довкола знов, от в тому є така підступність цієї хвороби, що занадто людина тривалий час виділяє збудник і становить загрозу для оточуючих на порівняння, скажімо, з іншими хворобами. Людина е, заразна вже в період інкубаційний, період продрому, тобто ну, таких нетипових клінічних проявів, ще нема жовтяниці. От якраз для цього захворювання навпаки, пожовтіє, от тоді зразу заразливість тої людини знижується. І складно нам кожного на вулиці, а там населення достатньо багато, там висока щільність населення, як нам встановити, а хто інфікований сьогодні становить небезпеку, а хто ні. Можна, є підходи і дуже стандартні, як ми їх називаємо, розпрацьовані, але на це треба працювати. І цим треба дуже багато працювати, і тут має працювати медицина профілактична. Це дуже важливо. І коли сьогодні хтось каже, що можна бути епідеміологом людині, яка не має медичної освіти, то він просто ставить під загрозу епідемій всяких всю територію України. Епідеміологія – це складна і дуже тяжка для виконання, для... це практична медицина. І тут треба не гаяти час.
Пані Наталю, що б ви рекомендували проводити зараз загальне тестування на гепатит А?
Так, там все буде входити. Там буде входити ціла низка протиепідемічних заходів. Заходи до джерел інфекції, їх треба виявляти активно, і тут якраз те, що ви кажете, тестування буде дуже потрібне. Заходи до осіб, які підпали вже під потенційний ризик, бо вони з цими людьми хворими спілкувалися. Немає значення, яка форма хвороби, розумієте? Людина в будь-якій формі становить небезпеку.
Угу.
І ще повинні бути загальні заходи на розрив механізму передачі. Це ж десь збудник гуляє, він дуже стабільний, він такий, знаєте, як вам сказати, занадто пристосований до існування поза межами людини. В воді, от сьогодні вісімнадцять-двадцять градусів, якщо взяти ту таку воду, яка вона є, він буде три тижні виживати. Це а в продуктах до одного року ви можете зрозуміти, як, то, як тривало то все може бути. І нам все треба перейти, нам сьогодні треба протестувати, нам знайти, де є контаміновані. Ми так людей називаємо інфіковані, а продукти і об'єкти довкілля контаміновані. От де є вірус, так по-простому сказати. І, і там пустити всі заходи.
От дивіться, і от у мене тут є, у мене тут є уточнення.
А людей треба вакцинувати.
Як часто в таких випадках вдається знайти джерело зараження? Чому це важливо? Чому знайти, важливо знайти джерело? І чи сприяє ось така аномально тепла осінь поширенню цієї інфекції або навіть виникненню?
Ні, вже то, то так не впливає, та, те, тепло, холодно, тут вже того немає значення принципового. Принципово має значення адекватна робота в осередках інфекційної хвороби. Нам треба просто виявити всі ці осередки і ввести обмежувальні заходи. Сьогодні ввели карантин в дитячих організованих, правильно. Сьогодні треба знайти, хто потенційно вже виділяє вірус. Є три варіанти тестування, запросто можна зробити, просто це дорого буде коштувати, але це треба зробити. Другого випадку, другого варіанту в нас не буде. І ввести обмежувальні заходи по переміщенню, по формуванню нових колективів. І друге, дуже гарний напрямок – це ж специфічна профілактика. Є вакцини, є вакцини, і вони дуже ефективні, і вони направду добрі. Доброго з тої інфекції тільки те, що як людина перехворіє, вона вже пожиттєво має імунітет і другий раз не захворіє, скажімо так по-простому. І це є, є небагато таких є збудників, щоб такий довготривалий був імунітет. Але вакцина є, і можна сьогодні захистити вакцинами те населення, яке потенційно підпадає під ризик зараження.
Зрозуміло. Що ж, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за таке детальне роз'яснення. Надзвичайно цікаво було дізнатися стільки нового, але хоч і, хоч і привід не дуже втішний. Дякую вам. Наталія Виноград, лікар-інфекціоніст, завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету, експертка ВООЗ з реагування на біологічні загрози.
Так, говорили.